Будівництво форту для захисту Дубна уряд царської Росії розпочав наприкінці 19 століття. Такі заходи безпеки вживали, бо цар передбачав війну з Австрією, тож йому треба було зміцнити західні кордони. Форт будували на пагорбі, біля якого протікала річка Іква. Будівничі спершу нарощували горб, під яким копали два рови. Ці роботи проводилися близько 10 років. Форт будували у формі ромба. Рів був довжиною 230 метрів, а шириною 14. Оборонна стіна, збудована з цегли, мала 4-метрову товщину. У центрі форту розміщувалася двоповерхова казарма, до якої можна було потрапити лише через підземний хід. Там жили солдати. Біля казарми у двоповерхових казематах були телеграф, лазарет, лазня. Підземні ходи, що вели до казарми, були з бійницями. Пізніше до них підвели електричне освітлення. Близько 1890 року у форті побував російський імператор Олександр III, який сам пересвідчився у його військовій могутності. Адже там, зокрема, було 40 гармат, 10 трилінійних кулеметів. Форт ділили на три відділи – комендаторський, артилерійський та інженерний. Після солдатського повстання 1905 року гарнізон розформували. Форт переобладнали у в'язницю для військових. У 1915 році під час Першої світової війни австрійці заволоділи фортом. Проте вже через рік його визволили від окупантів. Ще в Другій світовій війні біля Дубна наша армія захищалася від натиску німців, а по закінченні війни форт перестав бути військовим об'єктом. А для мешканців Дубна сьогодні цей форт лишень загроза для їхніх надто допитливих дітей, які можуть легко загубитися у фортових лабіринтах. Тому навіть гостям дубенчани радять туди не залазити.